Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це програма «MDExpert». Сьогодні ми розкажемо вам про найстарше урологічне відділення у Львові і як воно функціонує, про благодійний візит турецького пластичного хірурга, а також про медичне обладнання, яке отримав від благодійників львівський Охматдит. Тож далі про це дивіться у програмі. Найстарше урологічне відділення у Львові. Як воно функціонує? Турецький пластичний хірург Хакан Агір знову у Львові. Як він допомагав цього разу? Львівський Охматдит отримав дороговартісне обладнання. Що це і хто його подарував? А ви знали, що у Львові вже майже 60 років функціонує найстарше урологічне відділення у Львові? Десятки тисяч операцій було виконано за цей час і тисячі пацієнтів кожного року. Тож ми завітали туди і зараз розкажемо вам, як розвивалось відділення протягом цього часу і які послуги там надають. Сюди з'їжджаються пацієнти зі всієї України, адже знають, що тут вони отримують висококваліфіковану допомогу. Хтось за направленням від лікаря, хтось за рекомендаціями від знайомих чи рідних, а хтось вже маючи попередній власний досвід. Адже майже 60 років у Львові на вулиці генерала Чупринки, 45, другого медичного об'єднання функціонує потужне урологічне відділення, яке є найстаршим у місті.
Я підняв статистику, і так виглядає по всіх роках, по журналах, що близько 85 тисяч пацієнтів проліковано тут за час існування, за час функціонування нашого урологічного відділення п'ятої лікарні.
За цей час було виконано близько 30 тисяч успішних операцій. І з часом відділення лише вдосконалюється, адже тут використовують найновіші підходи до лікування всіх урологічних патологій, в тому числі і онкологічних.
Наше відділення повністю забезпечене всім сучасним обладнанням. Особливо це і за останні роки, ну, за останні 5-7 років Ми отримали і активно використовуємо все сучасне устаткування, ендоскопічне, тобто, якщо це стосується сечокам'яної хвороби, то це конкременти любої локалізації, нирок, і сечоводів, сечового міхура, застосовується лазерна літотрипсія в ендоскопічному доступі в лікуванні.
Один з таких сучасних малотравматичних методів використали для лікування пана Романа. Відтак це скорочує його термін перебування в лікарні, а отже вже скоро його випишуть додому. Сам чоловік після операції почувається добре і відзначає чуйність та відповідальність лікарів.
Ну і тут дуже хороші лікарі. І персонал такий привітний, приємний, чуйний. Весь час, що особливо подобається, це чистота. Я трохи ще так говорю, тому що я так бачу, поки мені операції не робили, тут в коридорах вони весь час постійно прибирають і прибирають, і вологе прибирання, і таке прибирання, і витирають. Ну і лікарі дуже хороші.
Тут створені всі комфортні умови для перебування пацієнтів, зокрема зроблений ремонт та є забезпеченість всім необхідним устаткуванням.
Якщо це стосується онкологічних захворювань, то тут є і лапароскопічне устаткування, і ендоскопічне устаткування, оперуються пухлини нирок, і органозберігаючі операції на нирках при пухлинах, оперуються пухлини простати, сечового міхура, сечоводу. Також велику кількість хворих становлять пацієнти з аномаліями розвитку. Тут також застосовується новітнє устаткування і підходи новітні у лікуванні таких пацієнтів.
Додамо, що кожного року через це відділення проходить лікування більше тисячі пацієнтів з урологічними хворобами. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів. А зараз у програмі ви дізнаєтесь, хто очолив нове дитяче медичне об'єднання Львова та з якою метою до нас завітали одразу 8 хірургів з Америки. З вами MDExpert і ми продовжуємо. Допомогти українським дітям та поділитись методиками лікування з нашими спеціалістами. Саме з такою метою вже вп'яте до Львова приїхали американські хірурги. 8 фахівців спільно з лікарями Охматдиту оперуватимуть дітей з найскладнішими патологіями голови, шиї та кисті. Для цього попередньо відібрали 50 дітей зі всієї України віком до 18 років. Найменшому пацієнту всього 8 місяців. Варто зазначити, що всі операції безкоштовні. Це не останній приїзд закордонних спеціалістів, відтак в планах нові благодійні місії. Новостворений центр дитячої медицини отримав керівника. Нагадаємо, що в одну структуру об'єднали Львівський Охматдит та Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр. Колишній керівник останнього тепер виконує обов'язки директора нового дитячого медичного об'єднання. У надкластерному закладі надалі працюватимуть в основних напрямках, а також розвиватимуть ургентну допомогу, хірургію, онкологію, гематологію, трансплантацію кісткового мозку та інше. В планах у Укласти з Національною службою здоров'я України 28 пакетів. До Львова знову завітав турецький пластичний хірург Хакан Агір. І цього разу він допоміг хлопцеві, який через вроджену патологію не міг дихати носом. І далі про цю історію дивіться у сюжеті. 16-річний Юліан в очікуванні операції. Каже, зовсім не боїться, адже для нього це не вперше. Та й сам би хотів нарешті вдихнути на повні груди повітря через ніс, так як вроджена вада обличчя не давала цього зробити.
Ми приїжджали в травні, якщо я не помиляюсь, в березні, також в цю лікарню. Там приїжджали лікарі, вони консультувалися і вибирали людей, кому вони будуть робити операцію. І ми попали до них і назначили недавно на сьогодні, щоб ми приїхали і зробили операцію.
Тітка хлопця розповідає, що його носова перегородка деформована ще від народження. Через це ніс сформувався дещо вигнутим у бік.
У нас було розщеплення і піднебіння, і губи, тому ми мали вже багато операцій. У нас були операції в 3-6 місяців, коли закривали. Спочатку робили на губу, потім у нас було піднебіння, потім у нас знову було ясно, тому що у нас була щілина і нам треба було її закрити. Тобто ми все вчасно виконували, все вчасно робили. І вже оця операція, яка зараз, в принципі, вона якраз має в цей вік робитись.
Виправити таку патологію складно і дорого, а Юліану ця операція дуже потрібна, адже окрім того, що це дасть можливість нормально дихати, так ще й допоможе здійснити мрію хлопця стати військовим.
Мені подобається військова справа, там цікаво, весело.
Відтак безкоштовно допомогти Юліану взявся турецький пластичний хірург Хакан Агір, який вже вчетверте з благодійною місією прибув до першого медоб'єднання Львова. Така реконструктивна операція, яку потребував хлопець, вважається однією з найскладніших в отоларингології, і йому вдалося виконати її успішно.
У цього молодого хлопця були проблеми з диханням, а також зміщений ніс на один бік, що ускладнювало йому життя, особливо якщо він проходить військову підготовку. Краще, щоб все було в нормальному положенні. Тому те, що ми зробили вчора, виправили деформацію верхньої частини його носа і відновили дихання. І це дуже важливо для нього, як для майбутнього військовослужбовця.
Після операції Юліан нарешті зміг вперше в житті вільно вдихнути повітря через ніс. Проте, щоб повністю вирівняти його, потрібно ще одна пластична операція.
Для цього молодого хлопця це була лише частина протоколу його лікування. Тож те, що ми зробили, оскільки йому зараз 16, ми виправили хрящ, але ми не торкалися кісток. Коли йому буде 18 або 19, ріст кісток зупиниться, і ми зможемо зробити ще одну операцію. Я буду дуже радий допомогти виправити корекцію носа та зробити його профіль і зовнішній вигляд набагато кращим.
Додамо, що загалом за час свого візиту Хакан Агір провів 10 складних операцій не лише діткам, але й дорослим, в тому числі з надскладними онкологічними та мікрохірургічними втручаннями.
Кожна операція насправді була досить серйозною, і кожна операція була складною. Але цей раз хотілося б відмітити операцію дітям з складними вадами розвитку щелепно-лицьової зони. Тобто це не була ізольована якась вада розвитку, це були комбіновані вади розвитку, які були успішно кориговані за одну операцію.
Це допомога не лише українським пацієнтам, але і обмін досвідом. Попри війну, закордонний професор не припиняє допомагати, а навпаки, здійснює ще більше візитів не тільки у медзаклади Львова, але і Дніпра та Харкова. Мабуть, ні для кого не секрет, наскільки раціон харчування впливає на наше здоров'я. І від того, чи він збалансований чи ні, вже залежить, чи буде цей вплив негативним чи позитивним. Тож зараз ви почуєте 7 простих правил, як харчуватись так, щоб не нашкодити собі. Слухайте і запам'ятовуйте. Коли їжа вбиває, Всесвітня організація охорони здоров'я нагадує правила здорового раціону. Адже якщо він не збалансований, це є однією з причин розвитку таких небезпечних захворювань, як інфаркт, інсульт, ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія тощо. Тож задля здорового харчування спеціалісти рекомендують не досолювати їжу, щоб не перевищувати норму не більше однієї чайної ложки солі на день, адже надмірне споживання сприяє підвищенню кров'яного тиску. Ковбасу та консерви радять замінювати нежирним м'ясом. До кожного прийому потрібно додавати 400 грамів овочів та фруктів. Щодо цукру, то краще замінювати солодощі на ті ж самі фрукти та ягоди. Більше, кажуть лікарі, їсти клітковини, а це цільнозернові каші, бобові та горіхи. Такі продукти допоможуть знизити рівень холестерину в крові. І треба попрощатися з трансжирами, тобто випічкою, фастфудом та смаженими стравами. Натомість рослинні олії, горіхи, авокадо та риба, запечені чи приготовані на пару, будуть навпаки дуже корисними для організму. І не забуваємо за порції, адже все повинно бути в міру, тож варто уникати переїдання. Піклуючись про своє здоров'я щодня, можна зберегти своє життя. Львівський Охматдит отримав дуже важливе для лікування пацієнтів обладнання. Хто його подарував і для чого воно потрібно, ви дізнаєтесь просто зараз. Кожного дня у львівському Охматдиті надають високоспеціалізовану допомогу важкохворим діткам. І кожного дня для цього використовують різноманітне обладнання, потреба в якому є завжди. Відтак, зокрема, була необхідність у шприцевих насосах, які широко використовують у лікуванні пацієнтів.
Це апаратура, яка використовується щодня, і, на жаль, дуже часто вона виходить з ладу, і тому ми потребуємо цього постійно, бо якщо в нас є вкрай важкий пацієнт, такої апаратури, ну, тобто інфузоматів, біля одного пацієнта може бути біля 10.
Оновити запас такого обладнання допомогла благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні», яка передала 10 таких нових шприцевих насосів.
З початку війни фундація Дім Рональда Макдональда започаткувала таку програму «Медичне обладнання». І за цей час ми передали вже 620 одиниць обладнання для понад 100 лікарень.
Зокрема, для львівського Охматдиту обладнання закупили на більш ніж 180 тисяч гривень.
Це є апаратура, яка використовується для дозованої подачі медичних препаратів, не тільки медикаментів, а так само ми використовуємо це для подачі харчування для пацієнтів, все повністю дозовано. Ми можемо запрогнозувати час, за який ми маємо дати ці ліки, певну дозу в мілілітрах, що нам потрібно для кожного пацієнта.
Додамо, що у лікарні впродовж останніх місяців на лікуванні у відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії перебувало 30 дітей, і всі вони потребували в тій чи іншій мірі такого обладнання.
Кожен пацієнт має інфузомати, тобто пацієнти, які лежать з хірургічною патологією, для них використовується як мінімум 4-5 інфузоматів.
Додамо, що окрім такої допомоги, організація цілодобово допомагає батькам, які, потрапляючи у лікарню, потребують відпочинку та місця, де можна перебувати, поки діткам проводять різні маніпуляції. Так, зокрема, для цього функціонує кімната Рональда Макдональда.
Фундація Дім Рональда Макдональда була вже в Україні існує 7 років. Наша кімната відкрита 6 років тому, і вже понад за цей час, за 7 років, в Україні відкрито вже є 6 кімнат по обласних центрах, по обласних дитячих лікарнях. І в цій сімейній кімнаті можуть відпочити батьки з дітками, побавитися дітки, а також при потребі батьки можуть переночувати. Вони можуть тут безкоштовно попити чай, каву, поїсти, почитати книжки, побавитися в різні ігри.
В планах реалізація ще не одного благодійного проекту задля покращення лікування та перебування у лікарнях дітей та їхніх батьків. У наступних випусках буде ще більше медичних новин та корисних рекомендацій від наших спеціалістів. Тож вмикайте MDExpert, адже тут завжди цікаво. Бувайте!
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр Родовід. Медичний центр Родовід. Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.